Волонтери Єдиного волонтерського центру хочуть зробити подарунок нашим військовим у АТО до Різдва. А саме пересувну лазню. На передовій вона неабияк потрібна.
У них є велика проблема, їм нема де помитися, тому що вони стоять в полі там чи десь рядом з полем і так далі. Тому у Єдиного волонтерського центру виникла ідея купити їм автобаню. Ми знайшли от саме цю автобаню. Чим вона хороша, тому що в пічку для того, щоб була температура десь дев'яносто градусів, треба тільки одна охапка дров. Вона швидко нагрівається, майже за тридцять хвилин, і там може п'ять чоловік попариться і зразу помитися.
Така пересувна лазня зручна у використанні в умовах зими. Коштує вона сто десять тисяч гривень. Чернігівську громаду волонтери просять допомогти у придбанні. Нині назбирали майже вісімнадцять тисяч гривень. Подарувати їх хочуть до Різдва. Поки не вирішили, якому з чернігівських батальйонів її передадуть.
Щоб ця машина надійшла саме туди, де вона найбільш потрібна, і саме тим, хто захищає нашу е, батьківщину в перших рядах.
Для бажаючих допомогти реквізити на екрані. У назві платежу вказати на пересувну лазню для АТО. Допоки наші захисники на Сході, ми – їхній надійний тил. І те, в яких умовах вони боронять рубежі України, зараз в наших руках.